Вітаю! Я Косе Анастасія, мені чотирнадцять років. Я з міста Миколаїв, представляю Миколаївську гімназію номер п'ятдесят сім імені Тараса Григоровича Шевченка і беру участь у проєкті Girls in STEM. Можу сказати, що це був незабутній досвід. Ми з командою працювали над темою «Екологічний маршрут Південним Бугом» і створили інтерактивний навчальний макет з Q R-кодами до цікавих історичних та природних об'єктів Миколаївщини вздовж Південного Бугу. Чому ми обрали саме цю тему? Бо ми з цього краю. Ми щодня бачимо, якою унікальною є природа поблизу річки Південний Буг, але мало хто її насправді знає. Надихнув нас саме регіональний ландшафтний парк Гранітно-степове Побужжя та Buzkyi Gard, справжні природні перлини України. Ми дослідили такі неймовірні місця, як Радонове озеро, Млин Скаржинського, Мигійські пороги, Протичанська скеля і, звісно, Buzkyi Gard. Проблема, яку ми хочемо вирішити, це нестача екотуризму та збереження унікальних природних ландшафтів. Багато людей просто не знають, яке багатство знаходиться поряд із ними. Через Q R-коди можна дізнатися важливу інформацію про цікаві об'єкти. Це сучасно, зручно і екологічно. Я дуже пишаюся своєю командою: Адаменко Крістіна, Kuzmenko Софія, Самборська Кароліна. Ми були справжніми дослідницями, дизайнерками, мандрівницями. Ми разом мріяли, працювали і створили щось важливе. Місія нашого проєкту – привернути увагу до екології, історії та туризму нашого краю, зберегти те, що ми вже маємо, і передати це наступним поколінням. А от особисто для мене цей проєкт – це можливість проявити себе, новий незвичний досвід, нові знання, нові друзі та новий погляд на свій рідний край. Дякуємо Girls in STEM за можливість створити щось справжнє. І пам'ятайте, велике починається з малого. До зустрічі на маршруті Південним Бугом!